Діви, астрологічний гороскоп на червень місяць для вас. З першого по десяте червня. Перша декада червня принесе дівам можливості для розширення професійних горизонтів. Ваше прагнення до порядку і організації в роботі буде винагороджене. Однак у цей період варто бути обережними з новими контрактами. Деталі можуть приховувати підводні камені. Варто звернути увагу на загальний тонус організму, є ризик перевтоми, тому важливо планувати час для відпочинку. Можливо, звернутися до фахівців для проведення консультацій. Сімейні стосунки вимагають уваги, це хороший час для відкритих розмов з партнерами. З одинадцятого по двадцяте червня період може принести додаткові можливості для професійного розвитку, але важливо не допустити зайвого навантаження. Остерігайтесь спокус працювати за межами своїх сил. Нервова система може бути підвищено чутливою, може підвищений емоційний фон. Це час відносин, відносини між вами та партнером можуть бути в періоді випробування. Для одиноких дів можливі нові знайомства, але не поспішайте з прийняттям рішень. З двадцять першого по тридцяте червня в кінці місяця ви зможете підвести підсумки та з'ясувати, що вийшло, а що потребує допрацювання. Дотримуйтесь дисципліни та перевіряйте всі документи. Приділяйте увагу харчуванню та дотриманню здорового способу життя. Займіться фізичними вправами на свіжому повітрі. Для дів, які перебувають у стосунках, це гарний час для прояву турботи і розуміння. Рунічний гороскоп з першого по десяте червня, руна Райдо. Це період надасть вам енергію для подорожей і пошуку нових шляхів. Однак будьте уважні при прийнятті рішень, адже шлях може бути не таким прямолінійним, як здається. З одинадцятого по двадцяте червня руна Ейваз. Це час для змін і оновлення. Ваша здатність адаптуватися до нових обставин і вивести свої дії на новий рівень буде важливим. З двадцять першого по тридцяте червня руна Феху, руна багатства та добробуту. Ви отримаєте можливості для матеріального розвитку та підвищення фінансового стану. Однак необхідно зберігати баланс і уникати надмірних витрат. Гороскоп здоров'я з першого по десяте червня. Перша декада червня буде важливою для вашого фізичного та емоційного відновлення. Приділіть більше увагу своєму сну. З одинадцятого по двадцяте червня ви можете відчувати підвищений рівень стресу, тому важливо знайти способи релаксації і підтримки гармонії у своєму житті. З двадцять першого по тридцяте червня у цей період важливо активно підтримати баланс між роботою та відпочинком. Техніки розслаблення і здорове харчування допоможуть уникнути перегрузки.
Гороскоп снів з першого по десяте червня. У цей період сни можуть бути дуже чіткими і вказувати на майбутні події. Вони допоможуть зрозуміти напрямок, в якому слід рухатись. З одинадцятого по двадцяте червня сни будуть емоційно насиченими, пов'язані з вашими глибокими переживаннями та невирішеними питаннями. З двадцять першого по тридцяте червня це час для зцілення через сновидіння. Ви можете отримати важливі підсказки щодо того, як діяти в майбутньому та вирішити завдяки цим підсказкам якісь проблеми в житті. Дякую, діви, на, на складеного.